Спільними зусиллями, щоб не допустити чергової революції в Україні, партія «Батьківщини» Юлії Тимошенко та громадська організація «Антикорупційний рух» Валентина Наливайченка об'єднались, щоб разом боротись за зміни в державі. Кажуть, діятимуть рішуче, перше, чого добиватимуться – відставки нинішнього уряду. Взамін обіцяють створити технічний.
Ми відповідально заявляємо, що стабільність їх влади – це ризик самоліквідації української держави, якщо так буде продовжуватись далі. Наша команда твердо стоїть на необхідності, причому якмога швидше, відставки уряду. Після того ми зобов'язані зробити все від нас залежне, щоб сформувати новий технічний уряд, але якщо цього не вийде, наша спільна команда буде наполягати на негайних дострокових парламентських виборах.
Виступатимуть також за зміну та ухвалення нової конституції. Вважають, вона повинна повністю відрізнятись від діючої. Але насамперед країні потрібні дострокові парламентські вибори, вважає екс-глава Ес Бе У Валентин Наливайченко. Після перезавантаження парламенту в країні почнуться зміни, які реально впливатимуть на життя людей.
Для нас є важливим дійсно, щоб з достроковими парламентськими виборами ви вибороли право для українського народу на референдум, для того, щоб на референдумі затвердити свій справедливий основний закон. Об'єднання, об'єднавши навіть всі прогресивні, громадські, патріотичні сили, без жодних е, застережень, мусимо і здатні не пропустити в новий парламент жодних корупціонерів або представників кланово-політичної змови.
Вже незабаром в усіх областях України запрацює об'єднаний штаб. Хто стане очільником в Івано-Франківську, поки невідомо, але обіцяють, працюватимуть тільки професіонали.
Ми чітко усвідомлюємо, що треба відпрацювати шляхи того, як це буде відбуватися в рамках усієї української держави. Тому після приїзду на місця спільно із національно-демократичними силами, громадськими організаціями відбудеться процес єднання.
Наразі Юлія Тимошенко та Валентин Наливайченко закликають усіх небайдужих та свідомих громадян долучатись до їхньої команди.